І Костянтин Денисов з Запоріжжя, речник Легіону Свободи, до нас включається. Пане Костянтин, вітаємо вас.
Вітаю вас, доброго ранку, вітаю глядачів каналу «Еспресо».
Там, де росіянам вдалося пройти в Запорізькій області, ми знаємо, що там мало що лишилося, і це справді нагадує дике поле, напевно, не знаю, часів татаро-монгольської навали. Як зараз ситуація на фронті в Запоріжжі, в Запорізькій області?
Ну, я трошки розвину вашу думку. Так у нас же тут і батальйони з Татарстана стоять, російських мобілізованих. Так що, в принципі, за 800 чи 1000 років майже нічого не змінилося. Все та ж сама орда, московська ординська, пре на вільні запорізькі землі, знову отримує від каша, знову намагається все сплюндрувати, спалити, знищити. Для цього вони наразі використовують активну авіацію та артилерію. Ну, якщо авіація там періодично у них працює, то арта у них працює 24/7. З усього, що у них є, вони б'ють. Якби, ну, в принципі, чому вони так роблять? Бо піхотні атаки їм не дають успіху, вони не можуть продавити нашу оборону через те, що вона грамотно побудована, вона різнопланова. Якби, ну і плюс і наші хлопці при нагоді, я маю на увазі українські захисники, ходять в контратаки. Класно працює аеророзвідка наша дронами, там паляться і техніка, і все, але росіяни то все свої невдачі піхотні компенсують постійним вогнем артилерії. Ну і, в принципі, десь вони, може, навіть і самі потрапили в свою ж сторону ними пастки, бо через те, що артилерію все рознесли, їм нема де закріпитися, нема де обладнувати вогневі точки, але це раз. Ну, а по-друге, звісно, їхня, попри те, що у нас грамотна оборона і різнопланова, але і вона навіть не рятує від втрат і побратимів, і важких поранень, і по техніці. І запорожці бачать, що у нас кожного дня швидкі допомоги везуть поранених захисників України терміново на операцію, де їм запорізькі лікарі рятують їхнє життя, відповідно далі там лікують і ставлять їх на ноги.
Пане Костянтине, розуміючи, що, напевно, немає в нас якоїсь іншої перспективи, ніж продовжувати війну, війну на виснаження, і в цій війні перемагає той, хто краще мобілізував всі свої ресурси і заощадливо їх витратив. Розуміємо, що головний ресурс України, який неможливо поповнити, то люди. Люди, як там кажуть американські військові, що mission first, but people always. Місія Наказ – це на першому місці, але завжди найважливіше – це люди, зберегти їх. Як нам от тут бути в ситуації, коли Путін позначає свою мету вийти на кордони областей, які він нахабно оголосив власністю своєю, а з іншого боку, якщо тримати просто кожен метр, не рахуючи втрати, при перевазі противника в живій силі, в артилерії і в повітрі, це означають неминучі втрати, про що ви щойно зараз і казали. І в розміні втратами ми тут не можемо перемогти. Чи є, от, я думаю, мені здається, я впевнений, що в Збройних силах про це думають кожну секунду і хвилину.
Я трохи додам до ваших слів, скажу, що наша перспектива не війна на виснаження. Наша перспектива – це перемога, вихід на кордони 91-го року, розвал і капітуляція Росії і розвал на 30-40 маленьких держав, які як собаки будуть між собою гризтися, у них не буде часу лізти на Україну. Стосовно ресурсів, де брати, я можу судити виключно по своєму оточенню. Це мотивовані патріотичні люди, які шукають собі самі підрозділи, де вони хочуть проходити військову службу по захисту незалежності України. Є в свободівських підрозділах рекрутингові центри, і куди я особисто направляю тих хлопців, які хочуть зі зброєю в руках захищати Україну. Вони проходять підготовку, нікого без підготовки нікуди не кидають, нікого голим босим нікуди не відправляють. Скажу даже таке, що якщо в тебе немає певної кількості турнікетів для зупинки кровотечі, тебе навіть на позиції не випустять. Це такий дрібничка така, але яку постійно враховують. Стосовно протидії російській навалі і те, що у них поки що є там перевага в авіації, в артилерії, ну тут тактика така, точково те, що зараз дає результат, точково вибивати їхні пускові установки, артилерійські установки. Ми щиро сподіваємося, що західні партнери будуть посилювати нашу протиповітряну, протиракетну оборону, але при цьому треба розвивати і свої напрацювання, свій оборонно-військовий комплекс. Те, що завжди свободівці казали, і в 2014 році ми казали, що треба вивести на територію, на підконтрольну нам територію Донецький завод «Топаз», який робив ті ж самі системи «Кольчуга», але нам тоді казали, та що ви там говорите, пальцем біля візка крутили, ну тепер росіяни вивезли цей завод до себе. Ми казали, що треба Луганський патронний завод вивести на підконтрольну Україні територію. Те ж саме нам казали, та що ви там, та не починайте, і єдиний патронний завод незалежній Україні опинився під контролем росіян. Треба зробити висновки, дослухатись до того, що говорять свободівці, націоналісти, відповідно розвивати власний оборонний комплекс. Ну і, звісно, Ми маємо, я і в вашому ефірі це казав, що маємо шукати нові тактичні ходи і рішення, які дадуть нам перевагу на полі бою. Так як свого часу нам перевагу давало використання безпілотної авіації, тих же самих дронів. Ми дуже вдало в різноманітний спосіб били ворога і просувалися вперед, але росіяни по своїй тисячолітній традиції просто тупо вкрали нашу цю тактику, почали активно розвивати. Сьогодні вони огромніший крок вперед зробили в цьому плані, тому ми маємо шукати нові тактичні ходи, але на то є вище військово-політичне командування, яке володіє всією інформацією, об'єктивною, повною по всіх ділянках фронту, знає всі плюси, мінуси, всі повні розклади, воно має відповідно напрацьовувати відповідні такі технічні, тактичні, оперативні рішення, які дозволять нам відповідно вдало поводити себе на полі бою, поки що стримувати ворога, як піднакопичити ресурси. Відповідно, ніхто ж не скасовував наказу звільняти всі українські землі і вийти на кордони 91-го року.
Пане Костянтине, ще питаюся, а ця мета, чи вона досяжна в якомусь найближчому часі, на вашу думку, і що потрібно для того, щоб вийти на ці кордони 91-го року? Як ви собі це уявляєте?
Ну, ми маємо собі розуміти, що немає якоїсь вундервафлі чи палички-виручалочки, яка дозволить одномоментно нам все вирішити. Для цього треба накопичувати ресурси, заручатися підтримкою цивілізованого світу, розвивати власні оборонні потужності, постійно готувати свій особовий склад, готувати населення до того, що всі будуть залучені до національного спротиву, нікому не вдасться відсидітися, всі мають бути готові. І я вам приведу приклад. Сьогодні деякі свободівці, які вже демобілізовані з військової служби, в силу різних обставин, ми не будемо їх обговорювати, сьогодні вони, зокрема в Запоріжжі, активно займаються військово-патріотичним вихованням молоді, вони спілкуються однією мовою з молоді, розповідають свою мотивацію, розповідають про те, якого ворога вони бачили на фронті, що цей ворог, якщо його не спинити, прийде в домівки цієї дітвори, працюють з молоддю, викладають їм основу володіння зброєю, засобами захисту, ті ж самими турнікетами, якби готують цивільне населення до національного спротиву і говорять правду, займаються тою ж самою там інформаційною пропагандою правильно українських цінностей, української історії національно-визвольної боротьби. Всі мають об'єднатися і, знаєте, це така, грубо кажучи, це така ділянка, де кожному знайдеться робота по його способностям, його знанням, вмінню і досвіду. А з метою, я ж кажу, що звільнення всіх територій і перемоги в цій війні, капітуляції, розвалу Російської Федерації.
Ви знаєте, ще наостанок у нас менше хвилинка буквально лишається, дуже коротко. Пане Костянтине, ви кажете про мобілізаційні процеси.
Запоріжжя, от опитування 9 муніципальне показує, що там один з найнижчих в Україні відсоток людей сказали, що якщо ворог буде біля міста, то вони готові мобілізуватися і піти воювати. Один з найнижчих показників, хоча ворог справді дуже близько. Як це можна пояснити? Чи ви справді теж це помічаєте в Запоріжжі?
Ну, дивіться, я не читав цього опитування, не готовий його коментувати. Стосовно поведінки населення, ми з вами в минулому році обговорювали, коли була масована ракетна авіаційна атака на Запоріжжя, то після цієї атаки запорожці ломанулися в волонтерські центри плести маскувальні сітки, збирати допомогу захисникам України. Це була реакція запорожців. Справжня, не те, що там, можливо, десь написали на папері, це те, що ми всі бачили на власні очі, коли люди в соцмережах один в одного питали, де є волонтерські центри, де є можна докласти свої зусилля для допомоги українським захисникам.
Що ж, дякую дуже за цю розмову. Костянтин Денисов був з нами, речник Легіону Свободи. Легіон Свободи, який складається з добровольців з перших днів війни і ще з 2014 року воює на фронтах на сході України.